Медитація за чи проти? Чи варто дітей вчити медитувати, розслаблятися та слухати свої думки? Або ви вважаєте цей метод трошки сектантським? Давайте сьогодні про це поговоримо. Мене звати Настя, і я автор трансформаційних медитативних казок. Усе своє життя я вважаю своєю місією зцілювати дитячі сердечки. Саме тому я вже понад десяти років займаюся бізнесом, який пов'язаний суто із дітками. Це прокат та оренда дитячих костюмів, карнавальні костюми, студія аеродизайну, дитячі лофти та мережа святкових агенцій по Україні. Також я вважаю дуже важливою місією та метою себе як мами навчити свою дитинку не лише базовим аспектам життя, як заробляти кошти та виживати, а також як відчувати щастя та внутрішню гармонію. Якщо ви також такі батьки, які замислюєтесь над тим, наскільки важливо те, що ми вкладаємо у наших діточок, то це відео спеціально для вас. Я хочу розповісти, що, що ж таке медитація для дітей, чому діткам треба медитувати і як це допоможе будувати та зміцнювати їх внутрішню, внутрішню опори, відчувати гармонію та щастя. Якщо ви думаєте, що медитація – це тільки для дорослих, то ні, дітки також можуть медитувати, але в особливій казковій формі. Через уяву, через голос провідника, через візуалізацію вони навчаються розслаблятися і відчувати е, е, свої, е, свій стан, свої, чути свої думки, розуміти свої відчуття і довіряти своєму внутрішньому світу. Для мене, як для автора медитативних дитячих казок, дуже важливо в кожній казці навчати дітей десь розуміти свою роль у цьому місці, десь розуміти свої емоції, будувати внутрішню опору, розуміти, що я – це частинка великого всесвіту, але я теж важливий, мої емоції важливі, мої думки важливі. Для мене, як для мами, це також е, такий, знаєте, величезний лейтмотив усього мого життя, е, побудувати таку особистість і допомогти своїй дитинці настільки гармонійно відчувати себе у величезному навколишньому світі, із купою проблем, із купою несправедливості, які зараз відбуваються у нашій країні. Але ваша дитинка має Ось цей період стресу, да, окрім школи, соціальних мереж, садочку, взаємодії з дорослими, тим, що відбувається в нашій країні, вона настільки має шукати той внутрішній баланс, який легше допоможе справлятися їй з емоцією, навчатися новому і залишатися у своєму ресурсному стані. Ось кілька причин, які я виділила, чому я вважаю, що медитація дуже важлива. По-перше, це зміцнює нервову систему. Діти менше реагують на стрес, стають спокійнішими та більш врівноваженими, розвивають уяву та креативність. Казкові образи вони формують глибоке розуміння світу. Звісно, медитація і саме мої казки, вони підвищують самооцінку. Дитинка краще розуміє свої почуття та її значимість у цьому світі. Формують навики усвідомлення. Дитина навчається бути тут і зараз, а не відволікатись на тривоги. Як мої казки допомагають діткам? Я створюю медитативні казки, які допомагають дитинці відчути підтримку, відчути гармонію та відчути е, впевненість у собі. В кожній історії є дуже важливий сенс. Вони допомагають дітям зрозуміти свої емоції. Вони закладають впевненість у власній унікальності. Вони навчають взаємодіяти з навколишнім світом через любов, через довіру та розуміння. Що відбувається під час прослуховування дитячої медитативної казки? Дитинка поринає у світ гармонії та спокою. Її підсвідомість отримує позитивні установки, які допомагають будувати власну внутрішню опору. Це як своєрідна м'яка така терапія через казку, яка допомагає відчувати безпеку, відчувати радість та силу бути собою. Я дуже багато сенсу вкладаю в свої дитячі медитативні казки, і мені справді дуже хочеться, щоб наші діти відчували внутрішню опору. Тому що як би не складалося життя навколо і які б події не були, коли в тебе є внутрішня опора, трошки легше це все переживати, і ти знаєш, як рухатися, куди, куди йти. Тут ти вже не втратиш себе. Допомагають розуміти свої емоції, допомагають впевнено рухатися і розуміти свою унікальність. І е, довіряти цьому світу, довіряти і розуміти, що я частинка цього світу, і мені не треба боротися із ним.
Мені треба довіряти. Це те, що я вкладаю в свою дитину, і те, що я б дуже хотіла, щоб ви вкладали в своїх діточок. В нас із моїм чоловіком є окремий YouTube канал, який називається Аура. Там ми безкоштовно викладаємо дитячі медитативні казки для наших діточок. Я залишу посилання в описі. Підписуйтесь на цей YouTube канал і давайте разом бути вкладом в гармонію та щастя наших дітей. Якщо вам цікава така тема про внутрішній баланс та гармонію, підписуйтесь на мій YouTube канал та підписуйтесь на мої соцмережі і пишіть у коментарях, як ви справді відноситесь до дитячих медитацій у такій казковій формі.